Вітаю! На зв'язку Олександр. В минулому відео ми натренували Flux модель з моїм обличчям для генерації фотографій. Але перші результати тестові вийшли не дуже, і тоді я трошки почав експериментувати з тим, а які саме налаштування зробити так, щоб фотографії вже залишалися впізнаваними і, в принципі, виходили гарної якості. Ось що приблизно я можу сказати. Значить, по-перше, викручувати оцей параметр більше, ніж одиничку, не варто, а достатньо залишати його таким чином. А далі, ну, в принципі, співвідношення сторін тут уже ви самі вирішуєте. Я би в цілому рекомендував залишати стандартні, тому що вони оптимізовані під певні там внутрішні процеси. А що, в принципі, впливає? Перше, впливає кроки, тобто шаги sample steps. Ну, нехай вже буде тут ця мова, яка тут є. Значить, тут є sample steps, кроки семплування, і, значить, цей параметр визначає, скільки разів нейромережа, наприклад, переробить вашу фотографію до того моменту, коли вона її вам в результаті видасть. Може бути, наприклад, таке, що от в якийсь момент його не вистачить і воно зробить монстра. І таке буває. Але, ну, зазвичай, значить, теж важливий момент, що, наприклад, я пробував вже ставити там більше 35, там щось біля 40, але, ну, звісно, воно, по-перше, кредитів жере побільше, а по-друге, воно вимагає про тариф для великої кількості. З іншого боку, сильне збільшення цих кроків, воно мало що давало. Тому я в цілому залишився на 20. А далі, Guidance Scale. Цей показник, він впливає на рівень творчості нейромережі. Тобто, якщо показник більший, тоді нейромережа буде краще слідувати саме промпту. Якщо менший, тоді слабше буде. І в цілому таке враження, що, значить, з результатів, які я побачив, що, от, наприклад, я пробував Guidance Scale збільшити в деяких моментах. Значить, тут у мене було 3,5. Зараз, може, спробую щось показувати. Значить, це варіант з 3,5 Guidance Scale. І далі це вже варіанти з четвірочкою. Ось четвірочка. І тут воно, в принципі, видно, що змінюється вже сильно цей Поза, всяке таке, і це вже 5. В принципі, я би не сказав, що є дуже прям кардинальна різниця, але я думаю, що можна побачити, що починає коригуватися фон і починають коригуватися також додаткові речі. А в цілому я навіть трошки зменшую. Зараз я вже просто залишаю трієчку, даю йому трошки більше свободи для того, щоб переважно отримувати цікавіші якісь результати, якоїсь більше творчості. Мені таке саме подобається. І ще один параметр, який в цілому може впливати, це метод семплування. Наприклад, за замовчуванням у нас стоїть метод Euler, але ми можемо поставити DPM 2M, от з двома плюсами. І зараз ще вам також додатково продемонструю, що тут я вимкнув режим Advanced, а DPM 2 плюса 2M в звичайному режимі виглядає от таким чином. А в базовому можна його знайти ось так. Я не експериментував з усіма цими пунктами. В цілому можна пробувати і далі, хоча от я бачу, це, напевно, що Stable Diffusion вже далі пішов, який може, можливо, не так, але в цілому от ми бачимо варіанти, що крім Euler можна спробувати якийсь альтернативний, наприклад, цей. І я також от пішов його пробувати, мені здалося, що цей варіант більш живіші фотографії. Тобто, якщо ми дивимося на якісь перші варіанти, то вони такі от ніби пластиліново-глянцеві, от тут трошки видно. От те, що мені якраз не подобається в нейромережах. Але коли я вже викрутив цей параметр, ну або змінив просто семплер на DPM, тоді таке враження, що вони стали такі, ну ця ні, а оця вже принаймні трошки здалеку, і освітлення якось ефективніше, і це, тобто вже збільшилася їхня природність. Словом, от ще також тестував DPM просто 2, от DPM 2 семплер. Також його можна знайти ось тут. І, ну, я би сказав, що теж непоганий. В цілому, мій висновок. Ну, по-перше, штука робоча. І якщо у вас там є тут кредити, або вам цікаво крутити ці настроєчки, ви готові там в них розібратися і дозрозуміти, що там вони означають, як кастомізувати всі оці тонкощі, тоді це, ну, дійсно класна штука. Але на практиці, ну, типу, для простих задач і простих людей, я би в цілому сказав, що Tensor програє, тому що, ну, по-перше, він генерує дві фотографії за один пакет. По-друге, в цілому, от давайте ми подивимося, отут в мене помилки також я бачу на очах. От ця фотографія одна нормальна, і ця фотографія, ну так, пойдет, але поза не дуже, і це і десь воно не те взяло. Тобто, фактично, в мене там із цих всіх чотирьох вийшло всього одна фотографія, яка більш-менш підходить за мій запит і непогано виглядає. Також давайте відразу глянемо. Тут використовувався Euler A, 20 кроків і Guidance 3. Тобто такий варіант використовувався налаштувань. А яка у нас є альтернатива? Значить, я буду показувати в наступних відео тренування на сервісі Krea. І, значить, там треба набагато менше налаштувань для того, щоб у вас щось вийшло. І вже результати також виходять поцікавіше. Наприклад, давайте от поглянемо на 4 фотографії, які в мене вийшли. І от ця мені вже непогана, оцю я вже в результаті використав, як ви могли бачити. Ну і ця, наприклад, зіпсована ніяка. Відповідно, до чого я веду? До того, що все-таки мій висновок, що сервіс Krea ефективніше підходить для того, щоб просто взяти і зробити хорошо. І не сильно заморачуватись над цим. Якщо вам потрібно генерувати не дуже багато фотографій не в промислових масштабах, то, ну і, наприклад, використовувати там натреновану вашу модель на вашому обличчі, то цей інструмент дуже зручний і дуже простий. Ось іще варіанти фото з фокусником, типу картинок схожих. Промпт, здається, чи не той самий, чи майже той самий, який я використовував у цьому. В принципі, тут теж так собі, ну хіба що може якась от ця, вроді, здається, мені здалася більш-менш непоганою. Тобто більшість вони запоролися і мені не сподобалися, але все одно, на мій смак, воно краще, ну, принаймні, не такий крупний план, а значить, що більше можна використовувати свободи. Ну, там, не знаю, не треба домальовувати решту елементів. Хоча, наприклад, все-таки от оця фотографія, я би, може, її трошки підрекрафтив через рекрафт. І підкрутив і збільшив, наприклад, знизу там, і, ну, словом, розширив фотографію, і в цілому вона би могла би більше підійти. Тож, є Сенс в цілому спробувати кілька різних сервісів, а великої там проблеми в цьому я не бачу. Хіба що, якщо вам потрібно буде багато грошей закидувати, тоді достатньо одної Krea за $10 цілком. От. Але все-таки я в цілому в Тензорі я отримав оцю модель і можливість генерувати картинки безкоштовно. От особисто для себе. У мене така можливість з'явилася. Тому для мене це корисно. І для мене мати додатковий запасний варіант, не знаю, коли там в Krea ліміти закінчаться чи ще там щось. А при цьому, що цей варіант, наприклад, він може оплачуватися так, що ви там один раз закинули туди гроші, а потім ну, генеруєте за потреби. Там можна на півроку розтягнути цей процес, якщо вам рідко треба робити генерації. На цьому все. Бажаю вам успіхів. Сподіваюсь, допоміг вам розібратися в темі і зробити також вашу віртуальну фотосесію. Буду радий вашим вподобайкам. А я бажаю вам успіхів і до зустрічі у нових відео.